Огонь, огонь.
Єгор Григорович!
А! Ё-моё, Жень. Хтось чоловічий. Ну, а я ні. Я ні. Що я за сімейні цінності, аж капець.
Про ці стосунки взагалі нікому не треба розказувати. Розумієте? Навколо так багато розпусти.
Навколо так багато розпусти.
Але я.
Але ти і я обираю сімейні труселя.
Ні-ні, я обираю сімейні цінності.
А, ціни, а я так як сказав.
Трохи інше слово.
Все.
Отже, ви обираєте сімейні цінності.
Так, ладно, Женя, давай так. Е, цю зйомку давай на завтра, а зараз розбіжалися по кімнаткам, я візьму ось цю, а ти візьми цю замухришку.
Єгор Григорович, кажіть текст.
Жопа вогонь.
Що ви нюхаєте?
Та думав, може, хоч цього разу налє виски. Ні! Навколо так багато розпусти, але я обираю сімейні, на жаль, цінності.
Стоп!
О, а може я холостяк?
Ні.
Вдовець.
Ні.